Кожного року, двадцять першого лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджено у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з метою захисту мовної та культурної багатоманітності.
Запашна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики й квіткових пахощів, скількома епітетами супроводиться визнання української мови.
Найгарніша.
Ніжна.
Солов'їна.
Промениста.
Рідна. Мелодійна.
Колискова. Калинова.
Людина, що втратила свою мову, неповноцінна, вона другорядна в порівнянні з носієм рідної мови. Павло Мовчан.
Щоб мова тобі повністю відкрилася, маєш бути залюбленим у неї.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, це жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподівання, розум, досвід та почування.
Мова моя українська чудова, віра й надія у кожному слові. Мова моя – це поляна квіткова, мова моя – це зоря світанкова, мова то квітка святої землі, нею говорять дорослі й малі. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами. Пісню бабуся мені колискову лагідно й ніжно співає про мову. Мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто. Ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться.
Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її, борімося за красу мови, за правильність мови, за присутність мови, за багатство мови.
А зараз ми з вами розгадаємо кросворд на тему «Рідна мова». Питання перше. Найбільший дар людини. Павлюк Максим.
Це мова.
Правильно. Питання друге. Що не можна вибрати? Теймуров Фаміль.
Батьківщина.
Правильно. Питання третє. Державна мова України. Софія Умрихіна.
Українська.
Що для українця є його мова? Голоненко Валерія.
Зброя.
Зброя. Якою є мова українців? Лєра Голоненко.
Співуча.
Співучою. Хто є реформатором української мови та літератури? Марія Смірнова.
Тарас Шевченко.
Правильно. Українська мова яка? Ломоносова Соня.
Солов'їна.
Солов'їна. Що є одиницею мови? Максим Шмат.
Слово.
Слово, правильно. І останнє запитання. Який знак є лише в українській мові? Литвинов Макар.
Апостроф.
Молодці! Чудово впоралися із завданням. А тепер давайте подивимося, що у нас вийшло.
Мова одна нам дається, як віра, мова звучить наша гордо і щиро. Мова моя – це моя перемога, мова моя – це до щастя дорога, мова моя – оберіг мого дому, мову мою не зламати нікому. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про мову.
Ну щоб, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща Мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Слова росли з ґрунту, мов жито, добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона мені свята.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська.
Наша мова як чарівна пісня, що вміщає в собі і палку любов до вітчизни, і ярий гнів до ворогів, і волелюбні думи народів, і ніжний запах рідної землі. А пісня – це найдобірніша і найвиразніша мова.
Олесь Гончар говорив, що наша рідна українська мова – це основа нашої безмежно багатої культури, це наш дух, наша душа, наша пісня.
Українською мовою розмовляли наші діди та прадіди, а мами та бабусі співали колискові. Наш народ сміявся і плакав рідною мовою. Шануйте, любіть рідну мову, піклуйтесь про неї, захищайте, розвивайте її могутню силу і збережіть її красу для себе і наступних поколінь.
Народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.